Всім привіт! Е, Як і казав, е, зараз вам покажу, як ми відновили повністю карти на шкоду. Значить, е, нижня частина батону, ви пам'ятаєте, вона була повністю подерта, поцарапана. Зараз вона має ось такий ось чудовий матовий колір, все під завод, все покрито спеціальним покриттям, яке не царапається. Е, Щоб його поцарапати, треба прям взяти, ну, от, викрутку і конкретно прям царапнути. Значить, також відновлені ручки. Бачимо. Ну і сама вставочка центральна, повністю перешита. Зараз будемо допаювати ще карту водія. І е, також у нас готові ще дві карти. Ось такі от вони мають вигляд. Ручечка також відновлена, пофарбована, все перетягнуто, всі строчечки рівненькі, гарні. І нижній батончик також повністю відновлений. Немає жодної царапинки, все повністю зроблено і пофарбовано. Так що, кому хочеться відновити повністю карти на е, свою шкодку або на якусь е, іншу автомобіль, може на Volkswagen, то раді будемо вам допомогти. Так що звертайтесь.